Сьогодні дещо, що я дуже довго ждав, постійно собі відмовляв. Можливо, комусь буде цікаво. Можливо, хтось захоче собі теж купити. Далі буде на каналі відео про його точність. Ну і наш перший сканер. У нас тут відкривається. Що у нас входить в комплект? О, прикольно. Такий чехол. Не м'який. І що у нас в чехлі? Дуже багато документації. Також у нас є ось така пластина, підозрюю, що на ній якраз сканування і відбувається. Перехідники U S B Type-C на звичайний. Два штуки. Серветка, підозрюю, для того, щоб протирати об'єктиви. Маркери, і їх тут, в принципі, на ощуп дуже-дуже багато. Ну, вдосталь. Так, ремінець, щоб вішати на руку. Мабуть, для сумки. Так, для сумочки. Ну і, мабуть, нижче сам наш сканер буде. Так, тестова фігурка сови. Прикольно. Кабель U S B Type-C звичайний для підключення сканера. І кабель для підключення, мабуть, питання для сканера. І сам сканер. До речі, досить, досить легенький і дуже непогано лежить в руці. Далі на каналі вийде відео з оглядом на його точність. Є у мене деякі деталі, які можна буде познімати і заміряти його точність. Ну і далі, якщо вам цікаво, підписуйтесь, далі більше. Що?